Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні дуже важливе відео, а саме воно буде дуже інформативним і цікавим для тих людей, які займаються підприємницькою діяльністю, які сплачують податки за свій бізнес. Для них це буде максимально важливо, інформативно і зрозуміло. Як завжди, все починається з Конституції України. Там чітко написано в статті шістдесят сім, що кожен зобов'язаний сплачувати податки і збори в порядку і розмірах, встановлених законом. Усі громадяни щорічно подають до податкових інспекцій за місцем проживання декларації про свій майновий стан та доходи за минулий рік у порядку, встановленому законом. Тепер дуже важливий момент. Якщо ми візьмемо ці податкові, до яких підприємці сплачують податки, то ми маємо зрозуміти, де вони зареєстровані, що це за орган, якої форми правління, так? Щоб мати повне розуміння і бачення, а також щоб була можливість проконтролювати ці кошти. І тут дуже цікавий момент виходить. Якщо ми візьмемо будь-яку податкову і подивимося на її статус, вам відкриються дуже цікаві речі, ви багато чого побачите, зрозумієте і усвідомите. Але давайте насамперед побачимо історію цієї всієї злочинної мафії, які просто брили касу, які кожних кілька років створювали фірми, закривали ці фірми, відкривали нові і на протязі тридцяти років стригли підприємців просто як баранів. Зараз вам я все покажу і роз'ясню.
Заходимо в Google і набираємо Державна податкова служба. Заходимо на сайт Wikipedia. Чому саме на нього? Тому що тут є вся інформація і історія цієї всієї злочинності проти українського народу, проти підприємців. Тут ми зараз маємо інформацію Державної податкової служби, яка була утворена в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але якщо ми зараз прогорнемо трошечки нижче, клікнемо історію, нам покажеться вся оця їхня хронологія цих всіх злочинних подій, які ми можемо побачити. Ну, давайте почнемо з Головної державної податкової інспекції Української ер ес ер, яка проіснувала з дев'яностого по дев'яносто четвертий рік. Після неї була Головна державна податкова інспекція України. Вона проіснувала з дев'яносто четвертого року по дві тисячний рік. Потім була Державна податкова адміністрація України, яка проіснувала з дві тисячного року по дванадцятий рік. З одинадцятого по дванадцятий була Державна податкова служба України. Потім ми мали Міністерство доходів і зборів з дванадцятого по чотирнадцятий рік. З чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік ми мали Державну фіскальну службу. І тут ми маємо створення нової податкової служби. Тепер виникає питання, якого біса кожних кілька років вони змінювали свої назви, тим самим утворювали нові установи.
Друзі, все дуже просто. Кожних кілька років відкривалася юридична особа приватного права як фірма з державною назвою. Люди платили туди податки за свою підприємницьку діяльність на офшорні рахунки. Коли їм стало достатньо цих коштів, вони просто ліквідували цю юридичну особу, закривали її і утворювали нову фірму вже з новим кодом, з новою назвою. І так постійно на протязі цих тридцяти років. Люди, в свою чергу, про це не знаючи, дотепер платять податки в незрозумілу просто озонову діру, сподіваючись про те, що частина цих коштів піде на Збройні Сили України і на наші дороги і так далі.
Ви побачили інформацію, я думаю, вам вже все стало зрозуміло. Але це ще тільки початок. Якщо ми візьмемо кожну податкову по областях України, то ви зможете побачити, що вони всі вже ліквідовані, їх немає. Ось, будь ласка, скріншоти по всіх областях України про всі ліквідовані податкові.
Я думаю, що вас вразила ця інформація, і кожен з вас має задати собі питання, що відбувається, куди я плачу податки, і не тільки за свою підприємницьку діяльність, а ці всі податки, якими нас обложили на протязі тридцяти одного року. Я вже говорив про це в одному з моїх відео. Податки, які ви сплачуєте, йдуть на офшорні рахунки, на ібанівські рахунки, які ніхто не може проконтролювати. А основний закон нам говорить дуже цікаві речі, друзі. А саме сто сорок друга стаття і сто сорок третя, а саме стаття сто сорок два. Матеріальною і фінансовою основою місцевого самоврядування є рухоме і нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, інші кошти, земля, природні ресурси, що є власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, районів у містах, а також об'єкти їхньої спільної власності. Тобто ці всі кошти, які ви сплачуєте, мають заходити в місцевий бюджет, і територіальна громада має їх бачити і контролювати. Про це говорить стаття сто сорок три Конституції України як основного закону. А саме, територіальні громади села, селища, міста безпосередньо або через утворені ними органи місцевого самоврядування управляють майном, що є в комунальній власності, затверджують програми соціально-економічного та культурного розвитку і контролюють їх виконання, затверджують бюджети відповідних адміністративно-територіальних одиниць і контролюють їх виконання, встановлюють місцеві податки і збори відповідно до закону, забезпечують проведення місцевих референдумів та реалізацію їх результатів та інші. Тому, народ, замість того, щоб платити ці добровільні внески в незрозумілі структури, відкривайте очі, відкривайте розум, свідомість і подивіться, що навколо вас відбувається, за що ви платите. Більше того, подайте вимоги до своїх казначейств і задайте їм два питання. Чи ці рахунки, на які ви платите, є власністю територіальних громад, і чи територіальна громада вашого міста чи села надавала дозвіл на відкриття цих рахунків, на які ви платите за свою підприємницьку діяльність. Я вас хочу здивувати, вам прийде відповідь, що територіальні громади не надавали дозволу на відкриття цих рахунків і не є власниками цих рахунків. Тим самим ви будете мати юридичний захист від цих ублюдків, які прийдуть до вас з перевірками і будуть вам щось притикати і розказувати, що ви комусь щось винні. Тому, як завжди, на завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, особливо статтю три, статтю п'ять, весь одинадцятий розділ, який нам говорить про місцеве самоврядування, про повне народовладдя, яке відбувається, власне, через територіальні громади.
Підписуйтеся на наш канал, на наші платформи Tik Tok, на наші групи Telegram, «Знай свої права і волевиявлення людини», де ми даємо вам максимальну інформацію, вивчаємо Конституцію, проводимо живі стріми, де кожен з вас може задати запитання. Більше того, кожного тижня в нас в гостях присутні дуже поважні гості, яким ви також вживу можете задати запитання. Хто хоче отримати інформацію про документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення перше слово «волевиявлення». Хто боїться Т Ц К, переходимо в окрему групу з назвою Т Ц К. Всі посилання на наші групи я залишаю в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося! І тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.